Всім привіт! З вами Аня, і сьогодні у нас буде огляд на марокканську віллу. Я вже знімала вам відео про особливості марокканських осель. Хто не бачив це відео, переходьте, дивіться, посилання залишу в описі. Там я вам обіцяла показати марокканську оселю, тому виконую свою обіцянку. І тут ми знайдемо багато підтверджень моїм розповідям. Буду все показувати дуже детально. Нумо починати. Сьогодні я вам покажу приватний будинок моїх свекрів. Вони його побудували самі, тобто просто купили землю і вже потім будували будинок під себе. Побудований будинок приблизно в дев'яносто сьомому році, йому ще немає навіть тридцяти років. Будинок має три поверхи. Перший – це нижній підвальний поверх, який повністю жилий. Другий поверх, в якому є головний вхід. Це він, до речі. І третій поверх. Оскільки батьки тут проживають тільки удвох, для них тут забагато місця, третій поверх вони здають автошколі. Автошкола ніяк не взаємодіє з частиною свекрів, вони мають свій окремий вхід. Тобто оця стіна, яку ви бачите, не відділяє цей будинок від сусіднього, за цією стіною є окремий вхід для автошколи. Давайте покажу, що є перед будинком, і далі вже будемо заходити. Тут у нас купа хатніх рослин, які в Марокко сажають на подвір'ї, бо теплий клімат і взимку немає мінусової температури. Рослинам комфортно і на вулиці. Рослини засипані камінцями і, думаю, це, мабуть, для того, щоб повільніше випаровувалась волога. З цікавих рослин тут є ще лимон, бачите, такі маленькі лимончики. Дерево все в пилюці, бо влітку тут немає дощів. І ось такий апельсин. Цікаво те, що тут є дозрілі плоди і зелені одночасно. Про рослинність поговорили, переходимо далі. У дворі є ще місце для автомобіля. До речі, це наша машина, місто маленьке, майже всюди можна дістатися пішки. Автомобілем ми користуємося рідко. Коли немає свекрів вдома, ми ставимо його сюди, бо у нас гаража немає. Тут досить висока огорожа, і вона така висока у всіх будинках в цьому районі. І у дворі ще є кран, щоб було легше поливати рослини. У будинок можна зайти двома способами: через головний вхід та через внутрішній двір. Внутрішній двір я вам теж покажу. Зазвичай вся родина якраз ходить через внутрішній двір. Але ми з вами зайдемо через головний вхід. І остання деталь тут, чому будинок такого рожевого кольору. Що не було якогось цікавішого кольору? В одному із відео я вже говорила, що всі будинки в Бені-Мелалі повинні бути кольору червоної глини. Вибору свекри не мали, тому будинок має такий колір. Заходимо.
При вході перше, що ми бачимо, це салон. Тобто тут немає якогось коридору, де буде стояти вішалка і місце для взуття. Це головний салон вдома. Як ви бачите, він займає майже весь поверх. В цьому салоні рідко приймають гостей, тільки на якісь великі події або коли це не близькі люди. За два роки, що я тут, цей салон використовували тільки один раз. Всі стіни тут обкладені плиткою, це класичний для марокко орнамент. Це імітація плитки зуляйч. Давайте глянемо на стелю. Це повністю ручна робота, яка коштувала явно не дешево. І я думаю, в свої часи це було показником розкоші. Зараз нові будинки будують в сучасному стилі, такі стелі вже не роблять. До речі, в ній є підсвітка. Ось так це виглядає. Зараз уже темно, не дуже її добре видно, але я вам все одно покажу. Ось так це все виглядає. Дуже гарно, я вже уявляю, як це все робилося руками і скільки часу це все робилося. Ну і, звичайно, кришталеві люстри, без них нікуди. Тут у нас дві такі люстри. Чи справжній це кришталь, чи просто скло, не питайте, бо я навіть не знаю. Але все сяє, наче це кришталь. Поки я вилізла на стіл, маю вам можливість показати поближче стелю, її ручну роботу, як тут все вирізблено. Ось так це все виглядає, дуже гарно. По декору салон в класично-марокканському стилі, все зроблено під золото, все яскраво. На стінах висять рядки із Корана, для Марокко це дуже часте явище. Декор теж весь золотий. До речі, ці світильнички ще й крутяться, але я не можу вам показати, вони не вімкнені в розетку. Це так, треба ж мені вам щось показувати. Дивани стоять попід стіною, бо в них немає задньої спинки. Роль спинок тут грають подушки. В салоні приймають гостей і обов'язково чимось пригощають, тому тут є столи. На підлозі лежить килим, дуже великий, як ми бачимо, без розрізів.
Виходячи із зони приймання гостей, тут у нас ще стоять дивани, які просто облущились, тому їх накрили простирадлами. Тут чомусь не працює світло, тому трошки темно, якість не дуже. Тут, звичайно, є шафи з різними декоративними штуками, які збирають пил. Я вам їх теж покажу, навіть поближче покажу. Різні чайнички, підсвічники, цукорниці. Це я вам все підсвічую ззаду лампою, щоб вам було краще видно. Далі у нас тут іде зона з відкритим рукомийником і просто туалет. Кахель має навіть такі невеличкі декорації. Чому тут взагалі стоїть така зона без дверей? Тому що багато видів їжі їдять руками. І ви просто там поїли, не відкриваючи ніяких дверей, ви просто прийшли і помили руки. Це я, привіт. Далі у нас є сходи в підвал, але є ще пару кімнат, які треба показати. Це господарська частина. Тут у нас міні-коридор і вхід в господарську спальню. Стіни тут просто пофарбовані, ліжко, тумбочки, ось така вбудована шафа, трюмо. Вікна тут розсовуються в різні боки, скло таке мутне, щоб <laughs> не підглядали сусіди. Наче ми їм тут дуже потрібні. Зараз покажу вам систему, як тут піднімаються і опускаються вікна. Ось тут така палочка, ви її піднімаєте, витягаєте, далі крутите такою штучкою і ставні по самі по собі закриваються. Одною рукою дуже тяжко це показати, але я думаю, принцип ви зрозуміли. З цікавого тут ще є вихід на маленький балкон. Якщо в мене вийде його відкрити, то я вам покажу. Балкон виходить на внутрішній двір, він маленький, нічого тут такого немає, бо ним, мабуть, ніхто ніколи і не користувався. Останній кадр, як це все виглядає. І з господарської спальні ми переходимо в господарську ванну. Тут, до речі, навіть є ванна, а не душ. І ніякої тобі шторки, щоб вода капала не на підлогу. Але тут є сток, стік, напишіть в коментарях, як це правильно називається. Ці отвори тут спеціально, щоб сюди стікала зайва волога. Марокканці зазвичай частіше встановлюють душ. Загалом нічого особливого тут немає. Тут є біде. Стандартна ванна, окрім дами з голим бюстом. Ідемо в останню кімнату, це кабінет, але тут просто стоять якісь подушки, кабінетом майже ніхто не користується. Тут є ось така люстра.
Але ідея непогана, все в одному місці, дуже зручно. На цьому екскурсія по першому поверху завершена, переходимо в підвал. В підвал можна потрапити двома способами. Ми з вами просто спустимося вниз по сходах. Це, до речі, не бруд, а просто така текстура в мармурі. Тут у нас вікно і висить така картина. Стоїть штучне дерево. І от ми з вами в підвальному жилому приміщенні. Навіщо взагалі марокканці будують такі поверхи? Бо перше, в цьому місці літом страшенна спека, яка досягає сорока п'яти градусів. А оскільки тут маленькі вікна і стіни зариті в землю, цьому поверху немає як навіть нагріватися, і навіть у велику спеку тут не жарко. І можна спокійно жити навіть без кондиціонера. Друге, у різних районах є певна дозволена висота, до якої ви можете будувати дім. А будувати під землею – це ще один варіант, як збільшити площу помешкання. Переходимо до самого поверху. Теж стіни в плитці, є колони, які відділяють салон. Сама стійка вкрита мармуром. Фарба всюди тут акрилова, не глянцева, не знаю чому. Можливо, щоб стіни можна було мити. Вікна маленькі, розсовуються вже в бік. Тут віконець на стінах немає. Салон менше, якраз тут вся сім'я проводить час. Тут всі дивляться телевізор, тут багато фото, не моїх, тому не буду показувати більш детально. Теж є стіл, килим прикритий ковдрами, щоб не зіпсувався. Інколи тут теж приймають гостей. Стеля вже без різьблення і люстра скромніша, але теж гарна. На цьому поверсі теж є рукомийник та невеликий туалет. Ось такий. І під сходами є невеличкі дверцята, можна зберігати якісь речі. Як ми бачимо, тут теж є каналізаційний отвір, куди стікає вся вода. З іншої сторони тут теж такий міні-салон. Зазвичай, якщо гостей багато, то чоловіків садять з однієї сторони, а жінок з іншої. Тут теж така міні-люстра, схожа на попередню, але трохи менша. Ось такий загальний план. Звідси переходимо на кухню. Невеличка ремарочка, на цій кухні зараз ніхто нічого не готує, бо тут немає кондиціонера. Його тут неможливо встановити. А якщо на кухні щось готувати, то стає спекотно на всьому поверсі. Свекри побудували іншу окрему кухню, її я вам теж скоро покажу. Тут просто зберігаються якісь більш-менш потрібні речі та посуд для гостей. Хоча кухня досить непогана, простора.
В цій шафі якраз і лежить весь посуд для свят та для приходу гостей. Ще раз загальний план і йдемо далі. Далі на цьому поверсі у нас є ще три спальні. Перша спальня маленька, ліжко, вбудована шафа, ось така люстра. Тут немає вікон, які б входили на денне світло, тому тут досить темно. Треба постійно вмикати світло. Наступна кімната. Тут стіни частково обкладені плиткою, ліжко вже йде з тумбочками, тобто все це одна конструкція. В кімнаті є вбудована шафа і звичайна шафа. Нащо? Бо це просто меблі з іншої кімнати. Раніше вони стояли не тут. Ось так це все виглядає. І йдемо до останньої спальні. Йдемо до останньої спальні. Тут у нас щось на дорогому. На жаль, тут не вистачає освітлення. Ліжко з різьбленою спинкою. І взагалі меблі тут виглядають досить серйозно. Все таке масивне. І ще є вішалка, яка у нас зазвичай стоїть десь при вході. Тут в ній немає такої необхідності. Марокко дуже короткий сезон, коли люди носять курточки, тому на такі вішалки просто вішають інший одяг. Зазвичай в цій кімнаті якраз спить свекор. Колись тут були інші меблі, і це кімната, в якій жив чоловік, коли був маленький. Тут, на жаль, трохи недостатньо світла. На стінах тут теж плитка, але тільки з цієї сторони, де воно торкається землі. Внутрішня частина без плитки. Ось бачите, така різниця. Я думаю, це зроблено для того, щоб не з'являлася пліснява, можливо. Для мене незвично бачити плитку в спальнях. Про підлогу в Марокко більшість осель покриті саме плиткою. Закінчуємо з кімнатою, тут все стандартно, як і в будь-якій спальні. З будинком ми закінчили. Далі з підвалу є сходи у двір, і це другий спосіб, як потрапити в будинок. Ми з вами виходимо і потрапляємо у внутрішній двір.
Весь двір теж обкладений плиткою, оскільки все обкладене плиткою, куди стікає вода, якщо йде дощ. Тут теж є каналізаційний отвір, куди стікає зайва волога. Бідненькі рослини від жари вже посохли. І поряд є кран для поливу квітів. Ось ці вазони якраз і виготовляють із червоної глини, про яку я вам розповіла в відео під назвою «Сувеніри з Марокко». Тут теж є лимон. Отак виглядає сам будинок з іншого боку. Це приміщення просто щось типу комори, тут пральна машина і велика духова шафа, додаткові стільці, коротше, всяке таке, ми сюди заходити не будемо. І ще один момент. Марокко не має централізованого газопостачання. Люди користуються газовими балонами і багато хто виносить газову колонку на балкон чи просто на двір, як в цьому випадку. Бо якщо колонку ставити в приміщенні, то біля колонки утворюється нагар, і якщо кімната не провітрюється, там довгий час горить колонка, можна й отруїтися чадним газом. Перейдемо до кухні та будемо завершувати. Ось кухня, на якій вже якраз готують. Вона досить маленька. Місце для приймання їжі, тобто столова. Телевізор, марокканці теж люблять їсти під телевізором. Є туалет та душ. З цікавого, тут є такий туалет в підлозі, і в нього немає бачка для зливу. Тут є кран, набираєте водичку і змиваєте. Я таке бачила навіть в громадських туалетах. І цей туалет виконує функцію каналізаційного отвору, коли людина приймає душ. Вся вода стікає сюди. Туалет два в одному. Давайте далі про кухню. Тут у нас холодильник і зона для приготування їжі. Це і є мурована кухня, про яку я вам розповідала. Кухня зроблена не з дерева, а вбудована в саму кімнату. Кам'яна стільниця, плита, мийка. Замість верхніх шаф є одна така велика шафа до самої стелі. Не дуже зручно, я б обрала б верхні шафи. Останній погляд. На цьому румтур завершено. Надіюсь, вам було цікаво. Свої враження пишіть в коментарях. У мене на каналі вже дуже багато відео про Марокко. Кому цікаво, переходьте в профіль та дивіться. Буду дуже вдячна. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Та до зустрічі в новому відео.